Друзі, вітаю вас на каналі Дніпровські Пороги. Перед вами яблунька. Їй вже третій рік. На перший рік вона зацвіла, але зав'язалося всього одне яблучко. Це вона зробила для того, щоб господарі впевнились, що це точно сорт Білий налив, як ми і хотіли. На другий рік також вона зацвіла, але були несприятливі умови, сніг, мороз був невеличкий і вітер, і весь цвіт обпав. На третій рік, тобто в цьому році, вона також зацвіла, і був приморозок, і дощі були, але вона принесла нам аж десять яблучок. І вони вже виросли ось такі, але, на жаль, недавно був вітер, і п'ять яблучок упало, а п'ять залишилося. Ось вони такі, два, три, чотири і ось п'яте. А яке ж це було перше яблучко від цієї яблуньки, я вас, вам зараз покажу із архіву. Так що дивіться, друзі. Бачите, яке вже виросло красивеньке. Ось воно яке. Ах, яке духмяне. І так, друзі, на десерт у нас виноград, цукерки, Тортик із мороженого. І центральне місце, звичайно, займає яблучко. Білий налив. Зараз ми його розріжемо і скуштуємо.